У ці липневі дні ювілейну сторінку у своєму життєписі перегортає голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Любомирович Цигилик. З цієї нагоди для вас, Оресте Любомировичу, звучать вітання, а у них щирі побажання міцного здоров'я, професійних успіхів, життєвої наснаги, витримки, виваженості і відданого служіння на благо жителів району. Ці слова вам адресує колектив Бродівської районної державної адміністрації. І далі продовжую. Нехай поруч з вами, Оресте Любомировичу, завжди буде удача, постійно зігріває тепло людської вдячності, а будні і свята наповнюються радістю, світлом і любов'ю рідних та близьких і, звичайно, Божим благословінням у нелегкій роботі заради зміцнення нашого суспільства. Бажаєм здоров'я, як криця міцного, будьте душею завжди молоді, хай вашу долю освітлюють зорі, а щастя рікою вливається в дім. Нехай старання ваші і труди помножать успіх в нашім колективі. Живіть в добрі і радості завжди, та будьте все життя щасливі. Шановний Оресте Любомировичу, з повагою і шаною до вас, колектив Бродівської районної державної адміністрації.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Для голови Бродівської районної державної адміністрації Ореста Любомировича Цигилика звучать також сьогодні вітання з нагоди ювілейної дати у житті від Бродівської районної ради. Нехай доля шле вам добро і щастя, міцне здоров'я і достаток, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками на життєвому шляху. Тепло й затишок родинної оселі надійно захищає вас від негараздів, а будь-які повороти долі завжди відкривають лише нові обрії майбутніх перспектив. Хай вас підтримують і надихають рідні люди, розуміють і допомагають колеги, минають негаразди і непорозуміння. Зичимо, щоб ваша праця була плідною та змістовною, Розпочаті справи принесли вагомі результати, а успіхи йшли поряд з особистим щастям, злагодою і достатком. Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не оминає світ весна. Хай малює доля з буднів свято, а Господь нехай дарує вам многих і щедрих літ. Оресте Любомировичу, до цих вітань приєднується сьогодні також колектив районної комунальної телерадіокомпанії «Броди». І до ювілею саме для вас пісня.
Ми з вами є на цій землі, як клавіші на піаніно. Хтось бемоль, а хтось дієз, але в кінці з нас кожен людина. Хтось біла клавіша, а хтось фальшива, брудна чорна нота. Хтось завжди буде за, а хтось обов'язково буде проти. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні, знайди в собі сили скоро. Часом так є, що хочеш, хочеш на одній струні, знайди в собі сили. І хтось придумав ще до нас, що білих клавіш трохи більше. Та чорні вище них стоять, їх зачепити пальцем легше. І так живемо всім октав, маестро тисне на педалі. Хто пан між нами, хто пропав, вистава довга, їдем далі. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні, знайди в собі сили скоро. Часом так є, що хочеш, хочеш на одній струні, знайди в собі сили.
Ми маленькі молоточки, ми частинки піаніно, граєм мільйон мелодій, б'єм по струнах своїм тілом. Ми маленькі молоточки, ми частинки піаніно, граєм мільйон мелодій, б'єм по струнах своїм тілом. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні, знайди в собі сили скоро. Часом так є, що хочеш, хочеш на одній струні, знайди в собі сили. Ми з вами є на цій землі, як клавіші на піаніно.
24-го липневого дня доля виставила дві найвищі оцінки – золоті п'ятірки, добре знаній у нашому краї людині Оресту Любомировичу Цигилику. Він обіймає високу і відповідальну посаду голови районної державної адміністрації. Втім, ця вітальна адреса для нього звучить з того особливого острівця, де затишно і спокійно, куди завжди з радістю поспішає Орест Любомирович, бо тут його чекають та люблять. Це сім'я, у колі якої пан Орест – звичайна людина без високих посад і регалій, уважний і люблячий чоловік, турботливий батько і такий ніжний дідусь, хороший зять і сват. Оресте Любомировичу, з почесною датою, яку дарувало вам життя, сьогодні здоровлять вас рідні. А це красуня дружина Ірина, яка поруч з вами почувається як за надійною стіною. Вона щиро зичить вам доброго здоров'я і ласки небес ще на десятки щасливих років. Шанують, поважають і цінують свого батька сини. Ваша, Оресте Любомировичу, гордість, надія і втіха. Саме вони, Любомир з дружиною Наталею і Володимир з дружиною Юлею, дякують батькові за мудрість, за поради і за те, що є для них добрим товаришем. Наче співає серце Ореста Любомировича, коли поруч з ним онучата Олександр та Євген. І саме вони сьогодні здоровлять найкращого у світі дідуся. А ще слова вітань і шани для вас, пане Оресте, від тестя Євгена, сватів з Бродів і свахи з Городка.
В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя: любов, здоров'я, щастя, дружба і вічно юна, нестаріюча душа. З прекрасним ювілеєм вас, Оресте Любомировичу! І саме для вас, від безмежно люблячих вас рідних, цей музичний дарунок.
У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. День народження сьогодні зустрічай, подарунки, привітання ти приймай, поруч друзі і щаслива я рідня, разом ви одна єдина я сім'я. Дні злітають стрімко і пливуть роки, не сумуй за ними, зовсім не тужи, хай добром, достатком повниться твій дім, у любові, щасті, в радість нам усім. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. День народження сьогодні зустрічай, подарунки, привітання ти приймай, поруч друзі, щаслива я рідня, разом ви одна єдина я сім'я. Хай почує нашу пісню рідний край, і веселкою заквітне в луках гай. Заспіваємо цю пісню для душі, хай вона дарує посмішку тобі. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій.